Привіт! З вами програма «Рандеву» і я, Віра Шевчук. Сьогодні наша гостя – письменниця, поетеса Катерина Бабкіна. Катерина Бабкіна – драматург, сценарист, поетеса та письменниця, родом з Івано-Франківська. З-під її пера вийшли три поетичні збірки – прозова книга «Лілу після тебе» та роман «Соня». Останній увійшов до списку книги року бі бі сі. Її твори перекладено російською, англійською, шведською, німецькою, польською та французькою мовами. Катерина є автором публікацій у численних українських і світових виданнях, сценаристом короткометражок, режисером відеопоезій. До всього у житті підходить творчо та оригінально. Катя, свого часу ти була учасницею проєкту «Євровірші». Скажи, що спільного, на твою думку, у української та польської поезії?
Я би радше говорила про велику кількість різниць. Якщо йдеться про молоду поезію, схожа, очевидно, тематика, тому що близькі речі, котрі турбують молодь українську, ну, молодь, хто у нас молодь, законодавчо зафіксовано, що це люди до тридцяти п'яти років. І плюс-мінус одні і ті самі речі хвилюють молодих поляків і молодих українців, як поетів, так і не поетів. От. А в Україні працюють з силаботонікою, мені це дуже подобається. В Польщі вже дуже давно цього немає. Навіть е, римовані, ритмізовані силаботонічні вірші українські перекладаються там верлібром здебільшого. Важко пояснити, чи що схожого, що відмінного, безумовно, вони інші. Безумовно, кожна література має свою крайову специфіку, особливо, якщо йдеться про поезію живу, ту, котра актуальна зараз і жива зараз.
Він такий, як вона, і тому він її не хоче. Дивні дні починаються в серпні після десятого. Ті, котрими старанно все літо себе оточував, починають танути, мнутися, тихшати проти ночі і поводяться, ніби збираються відлітати. Ніби носять в собі таємницю якусь пташину. Слово срібло, мовчання зло, а між ними літо. І якщо він раніше лише замовляв машину і кудись виїжджав до ріки на тепло попускати слину, то тепер він і сам починає хотіти кудись летіти. Що вона після серпня також обростає сріблястим пір'ям, дорогими кремами тамує шкіру свою качину, на світанку в тумані бачить сині якісь узгір'я, в навігаційній гарячці пише йому: «Повір, я не залишуся довше, ніж ти би хотів». І плину часу немає виправдання і отями. Перелітними після літа всі ми стаєм птахами.
Пісня «Принцеса Мальборо», ну і відповідний вірш є, мабуть, одним з найвідоміших твоїх творів. В якому настрої ти його писала і що саме надихнуло?
Слухайте, я написала цей твір в бібліотеці в жовтому корпусі, де я мусила писати реферат чи якусь навіть курсову роботу по київських єпархіальних відомостях. Мене відвела туди силком моя однокурсниця і приятелька. Вона набрала якихось київських єпархіальних відомостей, цілу стопку, які виходили там в сімнадцятому, вісімнадцятому та дев'ятнадцятому сторіччі. Нам треба було це все читати і аналізувати. І от поки вона читала і аналізувала, я написала текст цей. Він не називався «Принцеса Мальборо». Назва вигадана уже музикантами «Сеанс одинадцять», тоді ще був живий мій друг і письменник Андрій Жураківський. І, власне, назва його, так само, як і ідея музики.
Твоя нова збірка носить назву «Знеболювальне і снодійне». Як вважаєш, чи може поезія лікувати?
Може поезія лікувати, поезія може надихати і змушувати думати, концентрувати увагу на тих чи інших моментах дійсності. І це часто є найкращі ліки. Розчавлені на асфальті абрикоси не проростуть в вогкому нервовому тілі міського літа. Ніхто їх не з'їсть. В їхню жовту підгнилу суть, по суті, нічого доброго Богом не влито, і абрикоси шепочуть. В усіх світах, в коротких і безнадійних наших життях, в очікуванні на осені жовту одіж, в рішеннях про злиття, купівлю і продаж під час побачень, у випадкових пригодах, у внутрішніх водах і будь-яких інших водах, в подорожах на вокзалах, у літаках, в ті ночі, коли розбрідаємося подвоє, і в полі, де теж, як відомо, один абрикос не воїн, в ліжках і в мріях, в липких та безплідних снах нами керує страх. А все найкраще у світі – руді жінки, чоловічі лікті, дитячі вицвілі влітку вії, великі дзеркала і балетні станки, середземноморські пляжі, сліпі надії, зручні черевики, сонячні ранки, зимні ставки страхом оповите, не світиться і не гріє. І соком серпень бризкає на всі біч. І черешки обриває м'яка вага, як серця обриває любов чудна, і, не сягаючи більше асфальту і трави узбіч, абрикоси безкінечно летять у серпневу ніч. І страх зникає, бо ніч ця не має дна. Поезія – це якийсь одномоментний акт, воно стається і все, проза – це щось, над чим ти мусиш працювати впродовж певного часу. Але в сумі, в плані передачі емоцій, досвідів, це абсолютно одна і та сама річ для мене.
Я знаю, що ти любиш водити авто. Чи часто приходять ідеї нових творів, віршів, коли ти за кермом?
Досить часто. В таких випадках дістається телефон і на світлофорах в нотатки записуються <laughs> ключові слова.
А за це там не штрафували?
Штраф, ну, за це не штрафували, але взагалі за такі розваги, як телефон за кермом штрафують, звичайно, і це правильно. І нас все одно штрафують, і ми все одно це робимо. Життя таке.
До тебе у сни приходить старий ямаєць. Він мовчить, уникає сміху чи навіть лайки, він такий собі негр, в нього дреди, люлька, ну, знаєш, він почесний, мабуть, громадянин своєї Ямайки. Він на тебе дивиться зверхньо, як не на тебе. Ти у кожному сні по-різному його вбиваєш, але скільки б куль не засадили йому між ребер, він приходить в наступний сон, цей старий ямаєць. Ми сьогодні в кав'ярні їли пиріг із вишень. Ми з тобою всує згадали доброго Вішну, але Вішну в снах своїх так собі з-поміж інших, а оцей, скоріше негр, ніж будь-який інший, він, напевне, візу має у наші ночі. І за плечима в нього Ямайки пагорби сиві. Я тебе звільнити від нього ну дуже хочу, я про це попросила Вішну, Крішну і Шиву. І тепер я знаю, все на своєму місці. І тепер вже до нього в сон увійдуть зі співом, без люльок, без дредів, майже голі і зовсім лисі. Божевільні діти Крішну, Вішну і Шиви.
Хто є твоїми читачами? Адже в одному інтерв'ю ти сказала, що є люди, яких би ти ні за що не хотіла бачити серед своїх читачів. Які вони?
Було, мабуть, страшно давно. Насправді, мої читачі – це люди, котрі вміють фантазувати, вірити, уявляти, працювати над собою і, як це не банально прозвучить, пізнавати світ в його різноманітних формах, виявах і способах.
Катя, я знаю, що в Чернівцях презентація роману «Соня» пройшла в рамках такого собі фешн-шоу. Чи сподобався тобі цей перформанс?
Над цим працювали локальні постановники і діджей, мій приятель німецький діджей Андре, і дівчата, чернівецькі моделі, і з ними стилісти створили самі образи цих сонь з різних, з різних уривків роману, такими, як вони їх побачили. Mm-hmm. Щось дуже попало просто один в один. Щось трошки розходилося, наприклад, з моїми уявленнями. Але справа в тім, що пізнати читацьке бачення того, що ти собі придумав і написав, це завжди дуже круто. Особливо, якщо це все ще пов'язане з взаємодією з молодими, красивими жінками. Двоє дівчат були абсолютно такі, як, як, як книжка пише.
Коли пишеш твір, ти вже бачиш в голові образ цього героя, зовнішність, риси обличчя, чи цей образ приходить вже в процесі творення?
Завжди так, але справа в тому, що в Соні, наприклад, немає детальних е, описів героїв. Ми, в принципі, не знаємо, чи Соня русява, чи вона блондинка, чи вона висока, чи вона низька. Е, ми знаємо, що вона красива, що вона легка, що вона граційно рухається. Тому що так само ми не знаємо ані про Кая, ані про, в принципі, інших героїв. Там немає детальних описів зовнішності. Е, тому що, мені здається, наприклад, красива людина – це абсолютно різна людина для всіх із нас. І мені здається, потрібно залишати цей простір уяви, простір е, втілення свого бачення в тексті. Тобто, ну, книжка ж це ж не найкраще кіно, яке кожен може подивитися в своїй голові. Так навіщо його обмежувати?
Катя, як ти реагуєш на те, що деякі літературні критики називають твій роман «Соня» романом про себе? І що вважаєш потрібно робити, аби такі твори про себе були цікавими для інших?
Соня не автобіографічний текст. Про себе, так, безумовно, він про мене, тому що я прожила всіх, про кого там написала, я побувала ними всіма. Що повинно потрібно робити, щоб такі твори були цікаві? Потрібно просто робити, щоб твори були цікаві, незалежно від того, про себе вони чи про когось іншого. Це абсолютно ніяк не впливає на якість літератури.
Ще є деякі відгуки, що роман «Соня» деякою мірою про дорослішання і про втрати. Як, на твою думку, найдієвіше боротися з втратами, їх переживати?
Там є така фраза в романі, котра є там провідним меседжем книжки, коли циган Руслан Лікаренко каже героїні, що простіше думати, що все, що з тобою було, було саме так, як треба, і саме тоді, коли треба, в незалежності від того, треба тобі це чи не треба. Ну, просто все, що в житті стається, воно вже все одно сталося. І потрібно знайти для себе шлях пережити це так, щоб це було на користь, щонайменше для, корисно для самозростання, для ставання сильнішим, кращим, сміливішим. Ну, отак, напевно, і треба боротися з втратами. Не з, не з втратами, з втратами боротися ти не можеш. Ти можеш боротися зі своїм сприйняттям та з їхніми наслідками.
Зранку вона прокинулася з відчуттям, ніби в неї два серця. Одне билося в традиційному місці, інше значно швидше, але й наполегливіше, десь внизу живота, там, де розливалося лоскотне бажання, коли вона думала про різні речі, від яких збуджується. Від цього не було ані страшно, ані непевно, і її не розчавило нелюдською відповідальністю, не здавалося, що життя скінчилося, не виникло ілюзії, що вона щось комусь винна. Хтось просто сидів всередині неї і дуже її любив. Це було так же незаперечно, як і прекрасно.
А якщо я його люблю? Спитала Соня, хоча обидва її серця вже не особливо цим переймалися, зайняті одне одним. Що робити? Люби і роби, що хочеш, сказав Руслан. Люби і роби, що хочеш.
Знаю, що у тебе є черепашка. Чи є в тебе ще якісь домашні улюбленці?
Ні, мені вистачає черепашки і мого багатого внутрішнього світу з усіма його уявними друзями.
А давно вона в тебе?
Черепашка в мене вже сьомий рік і буде завжди. Знаєте, анекдот такий є, коли хлопчик каже: мама, я купив черепашку, я хочу подивитися, чи справді вона живе триста років. Так от, вона живе триста років. На відміну від хлопчика, я свідома того, що я на це м, з великою імовірністю не подивлюся, але сподіваюся, вона проведе ці триста років з користю і з фаном.
Не можу не спитати, звідки така любов до пінгвінів?
Не знаю, вони просто чудові. Я, на жаль, не скажу про те, що насправді в мене в холодильнику живе такий маленький пінгвін Гумбольдт. Та ні, цього немає. Просто вони мені подобаються. Колись я точно знав більше, ніж тепер. Колись я просто міг не могти взагалі нічого, колись я був корабель, літак, піонер, я виглядав на убогого чи сліпого. Оголювався на пляжі, обговорював Бога. Я щось на себе прийняв, про що не просив. Я винен собі за щось, чого не позичив, мені бракує тепер постійно часу і сил. Я світло колись таке у собі носив, котрого, напевне, не дозволяє звичай. І от що я думаю. Все, що зникає з нас, коли ми стаємо прийнятні і зрозумілі, десь має лишатися. Як золотий запас, як еталонний метр, як минулий час, як хвиля, котра передує наступній хвилі. Коли тобі звідусіль кричать «не впади», коли тобі в руки дають не зброю, а одразу синицю, коли ти на вісімдесят відсотків складаєшся із води, коли твій дух важить двадцять одну одиницю, коли ти вже, напевно, не помер молодим, потрібно зникнути, розчинитися, зупинитись, так як зникає над травою туман, так як розчиняються видихи у тумані, так як дощ, котрий народжується в океані, повертається, зникаючи в океан. І тоді ти потрапиш туди, де всі, хто зумів позбутися світу цього, прорости у нього, зустрічаються і зустрічають усміхнені. Кожен новий приплив. І кожен легко відмовляється від усього, про що не просив. Оголюється на пляжі, обговорює Бога. Я планую знімати кіно, але це вже там якби налагоджений план. І зараз пишу повний метр для режисера, котрий мені подобається, який мене запросив до співпраці. Не можу сказати, що реалізувала себе. Ні, я поки що не написала там Леон Кілер, чи П'ятий елемент, чи, не знаю, якогось андалузького пса. Але я маю такий досвід. Натомість мені хочеться знімати як режисер. Я зняла дебютну роботу «Жовта коробочка», і її добре сприймають, і на неї добре реагують. І хотілося б спробувати, ну, над такими проектами. Ігровий повний метр.
І став стогін великий. І сказав Господь: гріх їх важкий, більший за стогін на них, що сходить до мене, і чинять вони зле. І послав Господь янголів вогнених очистити міста їхні і порятувати країни їхні від гріха і зла, і всілякого лиха. Доброго дня.
Добрый день.
Здравствуйте.
Я хотіла покепкувати, звичайно, з теми боротьби з корупцією і з олігархією. Дуже, дуже таким цікавим для мене передбаченням виявилося те, що жовту коробочку ми сняли в вересні, а в листопаді почалися, власне, ті речі, коли абсолютно безсилі люди, на перший погляд не здалі, безсилі люди, почали міняти світ навколо себе. Правда, не шляхом жовтих коробочок, але, може, будемо сподіватися, більш дієвим шляхом. Проект «Україна Goodbye» був присвячений питанням еміграції, прийняття чи не прийняття рішення виїхати з України, так? І мені хотілося показати, ну, тобто не показувати історію про те, як хтось зібрався і поїхав, чи зібрався і тут оп, не поїхав, а історію про те, яким буває життя, від якого хочеться звалити куди завгодно. От це була вона. Ти ще такий живий, ніби теплий звір.
Не переходь межу, не здавай, не вір. Світ не лише множина із безглуздих втрат або осмислених, тож безнадійних дій. Ні, ти нікуди не зникнеш у двадцять п'ять. Не засинай так швидко, а краще сядь і дослухайся в ніч, поки інші сплять, може, ти втратиш теперішній ракурс часу і подій та залишишся той самий. В світі і правда нема недоречних зим. І якщо захоче, то кожен матиме дім, рибу злапає в ставку і фею в нічному лісі. Якщо ти тут, то ти вже його заслужив. Світ пароплавів, оленів та орлів, світ, у якому тобі завжди добре і завжди сім, чи принаймні вісім. Ти ще такий цілий, як горіх чи плід. Що тебе надіб'є, чим відгородить від краю, де ти король, чарівник і воїн? Знаєш, якщо приходиш туди один, обов'язково чекає на тебе невтомний кінь. А якщо не сам, то буде у тебе син або, може, двоє. Доки ти ще не взнав нездоланний страх, доки ніхто не помер в тебе на руках, доки дихання не спинялось від передозу, запам'ятай ці сутінки голубі, подушку м'яту, заїду на губі, все, що в тобі, залишиться у тобі, інше поза. Я там була і я знаю, про що кажу. Чуєш? Не вір, не пускай, не здавай межу.
Ну і насамкінець, що би ти хотіла побажати нашим глядачам?
Слухайте, ну я бажаю глядачам м- дивитися на світ широко відкритими очима, слухати його серцем, відчувати його шкірою і завжди знаходити щось красиве в широкому сенсі, навіть там, де нічого красивого ми часто не очікуємо. А потім запахли липи, тоді він і зник. Без попередження, як батько, і остаточно, як хрест згори, слухавку весь час піднімав чужий чоловік і їй вибачливо говорив утішні слова, або ще часом там просто шуміла трава і щось між собою терли сухі запальні вітри. І вона собі думала, що ж, те все, що було у нас, невідворотне, пекуче, не світить йому ні з ким, тож він, певне, спершу просто буде весело гаяти час, ковтатиме тихі ночі, гортатиме тижні чужих портів, збиратиме риб'ячі тіні і сміх чужих дітлахів, а потім з'явиться знову, тихо і без вогню, як дим. А він собі думав, засинаючи серед овочів чи незнайомих тіл, це ж відколи сонце сідає і допоки воно встає, ми з нею можемо бачити відблиск одних і тих же світил. Десь там коч, коси її течуть на плечі, як теплий мед, а десь тут стільки напрямків, і кожен із них вперед, і разом усе це щастя, цілісне, неподільне моє. Порожнеча іще дозріє, ще набрякне курявою із трас. Порожнеча вибухне врешті, ніби грудка фарби в склянці води. Чи коли вони двоє прокидатимуться щоночі у той же час, чи коли закінчиться літо і в повітрі зависне сніг, чи коли вона врешті його забуде, як забувають всіх, чи коли він повернеться таки, хоча вже й не буде куди.
Треба у тебе вона, а у неї дріт до телефону і лінії неба.